Дюба Данило, учень Білоцерківського природничо-математичного ліцею-гімназії номер шістнадцять імені Миколи Овер'яновича Кириленка Білоцерківської міської ради Київської області. "Відлуння Чорнобиля". Життя – це хронологія подій. Сміх і сльози змінюють один одного, змагаючись, хто займе першість. Ми не знаємо, що на нас очікує завтра і в якому місці зможемо опинитися. Інколи навіть не задумуємося над тим, як лише декілька хвилин спроможні повернути життя на триста шістдесят градусів. Як ці миті виб'ють з колії і змусять зупинитися і задуматися над цінністю кожної хвилини та секунди. Згасають пожежі, закінчуються землетруси і війни, спадають весняні повені, вгамовуються людські почуття, а Чорнобиль не закінчується. Ця трагедія перекочується отруйною хвилею від покоління до покоління і проявляється в жахливих формах хвороби, різних патологій. Місто потопає в зеленій хвилі дерев та кущів. Воно мовчить, наче мученик, який до цього кричав від болю, а тепер навіки замовк, лишивши на обличчі злякану гримасу. У будинках виросли дерева, що наче чекали тієї миті, коли їм дозволять вирватися на волю. Мох та трава огорнули бетон у міцні обійми, а з дахів виглядають крони дерев, які, здається, хочуть побачити, що ж там відбувається. Знайомі для багатьох двори перетворилися на дикі джунглі. Зрозуміле відчуття того, хто тут господар, виникає, коли бачиш, як дикі звірі бігають уже давно спустілими вулицями Прип'яті. У стінах будівель лишилися сліди проживання і зберігся відгомін людських голосів. Захоплені в живу пастку будинки покірно очікують на свою смерть від природних умов та власного віку. І лише в надвечір'ї, вчуваючи подих вітру, у тягучих променях медового сонця, місто поринає в спогади. Колись тут вирувало життя. Найбільше моє багатство – це дзвінкоголосий дитячий сміх, посвідчення в коханні до нестями закоханих, будні людей, сповнені відчуття ранкового сонця, вечорової тиші. Моя душа виривається з тіла, вона хоче летіти і летіти над гамірними вулицями, висотними будівлями, безодним небом. Вона вбирає в себе людський сміх, кладе його в горщик, а звідти він висипається на вулиці ще холоднішим та дзвінкішим. Може б так і жилося, але з високого розуму енергетиків завдали мені смертельного удару і зробили з мене якесь потворисько. Тепер це місце, де горе і біль осіли кожен куточок. Причиною біди стала людина. Подробиці цієї аварії всесвітньо відомі і викликають жах. Але що ж далі? Що ж очікувати лісу, місту, людям?
Тому не забуваймо про тих, хто по-справжньому врятував нам світ, ліквідаторів, які завадили трагедії світового масштабу. Ми – нащадки тих, хто зазнав впливу небезпечного випромінювання, що вплинуло на наше фізичне здоров'я. А поки ми ховаємо наш плач за завісою сміху, природа справді потерпає. Холодом опікає душу і мимоволі шепочуть уста. Храни, Боже, Україну і нас у ній.